Ну що, тринадцяте липня, сімнадцята двадцять п'ять, ми на фірмі Ліла Мю... Чекай, я вже навіть забув назву. А, Ліла Мюллер Logistic. Нас вигрузили. Тут, тут не можна знімати, але тихенько так в зеркала познімаю. Нас вигрузили скоро, якийсь турок, пацанчик там на загрузці то грузив три години, то турок за сорок п'ять хвилин вигрузив. Але є друга загвоздка, там у нас був такий е, стос документів три сантиметри, отакий, типу, і вони зараз розбираються з тими документами, що я привіз, чи я все не погубив і таке. Ну, я там все нормально привіз, але вони казали почекати на документи дві години. То я стою тут, чекаю дві години. Тут на території фірми є душ, так зараз ходимо в душ, покупаємося, може щось замутимо їсти, якщо дійсно дві години чекати, похаваємо. І диспетчер мені написав, що їхати до заводу Opel в Бохумі. Ну, я знаю адресу, потім вб'ю навігатор, покажу, скільки то кілометрів. Там буду мати загрузку аж завтра вечором. Але доїхати сьогодні, стати на паузу і там стояти чекати по максимуму. Якось так ніби. Ага. А потім ввечері нас в Бохумі на заводі Opel загрузять і поїдемо ми на фірму таку Germany Motors в Гонесе біля Парижу на Францію. То все потім віб'ю навігатор, бо я тільки так по словах пам'ятаю, я там один раз їздив колись. Ну то отак. Буде щось нове, ще зазнімем. Я збираюся зараз і біжу в душ. Окей, пока.